Увага будь-якої людини, вона може розподілятися на чотири різних рівня. Перший рівень – це дурниці. Це, наприклад, коли я скролю там постійну ленту TikTok, дивлюся там якісь, граюся в комп'ютерні ігри або ігри на комп'ютері, займаюся суцільною єрундою. Другий рівень – це операційні завдання. Це те, що я роблю там кожен день. Дзвоню якимось клієнтам, ходжу на нову пошту, відправляю щось. Тобто будь-які завдання, які я маю робити типу кожен день, наприклад, да, на своїй роботі чи ще десь, це операціонка. Є тактичні завдання. Це щось, що я роблю нове. Тактика – це коли ми починаємо розвивати існуючі процеси і робимо це трошечки, так би мовити, на вищому рівні. Тобто ми починаємо займатися якимись новими речами. Але є ще рівень стратегії. Рівень стратегії – це, наприклад, взагалі там вести блог в соцмережах чи не вести, займатися цим бізнесом, не займатися, з цією людиною створювати сім'ю, не створювати там. Тобто рівень стратегії – це рівень взагалі, який впливає на всі контури нашого життя. Якщо людина хоче, щоб її життя змінювалося в кращу сторону, якщо вона хоче кожен там рік, два, три виходити на новий принциповий рівень, потрібно менше часу проводити в дурницях, майже прибрати цей час, менше часу проводити в операціонки, задля цього можна залучати інших людей, але ти, як людина, яка хоче, наприклад, кудись рухатися по своєму життю далі, ти маєш підніматися хоча б на тактичний рівень і думати, які нові дії, які я можу втілити сьогодні-завтра, вони повпливають на загальну ситуацію. Що я можу нового зробити в своєму шлюбі, в своєму здоров'ї, в своїй кар'єрі, в своїй діяльності, в своєму бізнесі, задля того, щоб завтра ми мали кращі результати. Це вже тактичний рівень. Але стратегічно, якщо людина піднімається, то це прям супер. Чим більше часу ми проводимо на рівні тактики і стратегії, тим кращим є наше життя. Тим менше часу ми проводимо там, тим все гірше.